Друзі, доброго дня. Я в селі Вікторівка. Село знаходиться на відстані двадцять п'ять кілометрів від Умані. Є швидший шлях полем, але ним не завжди можна заїхати. Будиночок за шість дев'ятсот тисяч доларів. Присутній торг. З документами все в порядку. Ціна така, тому що воно кілометра чотири від ес ем те Маньківки. Це таке теж містечко невелике сільського типу. Тому ціни трошки вищі, ніж ви звикли. Так, ворота залізні, заборчик дерев'яний, більш-менш цілий, не похилився. Це якийсь кущ якихось ягід, такий здоровенний розрісся, кажуть. Вода в будинок не заведена, є отака криниця. Можна заведен-, завести. Газ заведений. А криниця це одна на двох чи ваша?
Да, да.
Криниця одна на двох.
Угу.
Так, є гараж, дві літніх кухні, сараї, пристройки і город, ставок. Ось така вірандочка дерев'яна. Тут плитка положена. Прийшли, хтось відломав двері, але в хату не пробрались. Так, це в хаті коридор, отакий. Стеля суха, скрізь я дивився. Лічильник в хаті не винесений. Поли не знаємо які, бо застелено все лінолеумом дуже плотно, незрозуміло. Так, це кухня. Газ підведений до плити.
Меблі плюс-мінус всі залишаються. Є груба така працююча, яка отаплює і кухню, і дві кімнати. Це перша кімната. Величенька простора така. Немає чим міряти. Груба з лежанкою. Ще одна. Це дві груби виходить. І тут конвектор. Ну, казали, що останні роки палили конвектором. Вистачало його на, на весь будинок, на дві кімнати і на кухню. Нормально було. Вікна всі дерев'яні, будинок цегляний повністю. Так, і така кімнатка, це зал. Це ще більшечка. Теж стеля нормально. І це вже вихід в коридор, цей, що ми заходили. Ну, будинок нормальний, більш-менш цілий. Там незначні є тріщинки, зараз подивимося знаружі. Накритий шифером. Так, зараз обійдемо будинок, подивимося. І по пристройкам і город покажу. Погріб є виритий в землі. Теж зайдемо зараз. Тут по стінам більш-менш все нормально. По сусідству тут живе літня жінка. З другої сторони людей дача в людей. Ну, люди в Умані приїжджають на дачу до ставочка. Є дерева фруктові на ділянці. Кілька горіхів є здорових.
Тут уже облущується. Ну, це не критично, все одно хто купить, той буде красити, білити, без цього ніяк. Тут яблунька. Так, дивимося пристройки. Шалашик такий для речей якихось. Є перша літня кухня. О, чи це не літня кухня, наче ми її вже відкривали. А це що ця літня кухня ви закрили, так? Да? Відкрийте, відкрийте, бо вона ж.
А вона не замкнута, там замок накинутий.
Ага, да, все, я відкрив. От така літня кухня. Є груба. Ну, доволі простора, нормально. Не тече нічого. Більш-менш нормально. Так, і два сараї таких. Тут теж навіс був, мабуть, криша. Так, наступний закритий. Цей в такому стані. Там плюс-мінус так само. Тут якийсь курничок, мабуть, був. Ага, тут ставочка не видно, але ставок широкий і гарний. Зараз побачите. На городі красота. Так, друга літня кухня є менша. Отака. Е, тут була колись ванна. Е, вода йшла з бака, ну є каналізація, десь є якась яма. Де точно власниця не пам'ятає, бо тут жили літні люди колись. Ну, якась яма є.
Так, погріб, гараж закритий, не покажу, гараж без ями. І погріб. Так. Подивимося. Трохи низькувато якось. Але внизу просторний. Тут вхід камнем виложений. І далі розходиться, як раніше робили, в різні сторони. Одна кімната, друга, тут трошечки обвалилась. І третя кімната. Місце більш-менш є. І холодно страшно тут. Сьогодні і так холодно на дворі. Так, тут ще сарай є такий. Для всяких речей по господарству. З шифера зроблено з дерева. Туалет на вулиці. Гараж я не бачу, що всередині. Ну, тріщини ці появилися, кажуть, більше шести, ну, шість років точно ніхто нічого не робив, коли вони з'явилися. Люди не знають, не пам'ятають. Так, вихід взагалі там на город, але там, каже, ожина розрослася і туди й погано заходити, зайдемо через вишні. І відкривається такий пейзаж. Дуже гарно тут. Не знаю, чи камера передає, але вживу класно. Так, друзі, ділянка все разом тридцять сім соток, з документами порядок, я так розумію. Газ заведений, опалення конвекторне і пічне, вода в криниці. Село Вікторівка, в селі є школа, садочок, медпункт. За церкву не знаю.
Ем, е, транспорт їздить до Маньківки постійно, на Умань не знаю. Ну, з Маньківки в будь-якому випадку їздить. Ну, тут більше люди до Маньківки стараються добиратися, чим до Умані. Горіх такий здоровий. Все, ціна шість тисяч дев'ятсот. Трактор сюди заїжджає берегом, кому треба. Отак. Все, друзі, дякую за перегляд. Пишіть ваші думки, ставте лайки і дізлайки. Дякую за перегляд.